Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті, ви вже про це знаєте. І так Володимир Зеленський якомусь там інтерв'ю, комусь там, якомусь там журналісту невідомому сказав, що щоб чоловіки повертались з-за кордону всі в Україну. Угу. Так зразу всі чоловіки повернуться в Україну. Дивіться, тепер вам потрібні люди, коли казали, давайте нормальні зарплати, нормальні за роботу платіть гроші, то ніхто не хотів. І ви так помаленьку, протягом 30 років, вам ці люди не були зовсім потрібні. А коли держава в повній сраці, бо війна, вам потрібні люди. Коли казали, давайте адекватні ціни на газ, на комунальні послуги, то вам ці люди не були потрібні, коли вам говорили зробіть. Коли нормальні податки зробіть, то вам ці люди не потрібні були. А коли війна, коли країна в сра..ці, коли держава в сраці, вам потрібні люди, які виїхали за кордон, щоб отримувати гроші адекватні за свою роботу. Вам потрібні ті люди, так? А коли вам люди говорили, щоб ви посадили корумпованих чиновників, ви людей не чули. А тепер ви кажуть, поверніться, люди, бо держава в повній сраці. Вам потрібні ці люди. Ви зробіть, щоб були податки нормальні, щоб були адекватні державні податки на комунальні послуги, включаючи газ, воду і все, і на харчові продукти теж адекватні ціни. Тоді люди повернуться в цю державу і то ще подумають. Хто згідний зі мною, прошу прокоментувати. Слава Україні!